ганчірка негайно. І це була остання ніч мого життя, останній вечір мого життя, коли я знімав дзеркальною камерою, тою самою камерою кенонівською, якою я знімав там репортажі з Грузії для книжки про тамтешні ритуали, знаєш, якусь таку зйомку репортажну, але таку на межі репортажу і, а, і якоїсь там художньої фото. І от ці фотки, я зараз просто кілька, ми їх ще прокопаємо і для нашого етеру п'ятничного з Мареком Супруном і з Стевком Бандерою, тому що Стевку тут є що додати. Але от зараз я попрошу е, студію Богдана вивести ці кілька фотографій. Мусора на груші. Е, це те останнє, що я тоді, передостанні кадри, які я тоді зробив, це те, як менти е, януковичівські розграбовують е, цей наметовий табір, те, про що казав тільки що Костєж, про те, що ну, на Майдан звозили, а тут вони зривають канадський прапор. І це я окремо повернуся до цієї світлини в кінці цього тижня, коли ми з Бандерою і Супруном до цього. От, будь ласочка, Беркут, який а, розпаковує оці тюки з теплим одягом, які принесли нашим революціонерам, нашим всім друзям а, з усіх частин України. І ось так вони розворовували. Я просто спостерігав за цим. Знаєш, я набрався і а, я не те, щоб вірив в якусь езотерику, і ти як ка ем ес по шахам точно знаєш, що це про інше, але я вірю в те, що в якісь моменти, одягаючи на себе, як це, непробивний такий емоційний якийсь щит, або транслюючи назовні ідею про те, що тебе не можна вразити, коли це не, знаєш, не мінометна, як це, атака, коли це не стрілковий бій, да, коли це гра психологічна, це іноді спрацьовує. І в цей момент я уявив себе ментовським тихарем а, і намагався транслювати цей меседж назовні. Типу, а, я сидів в кав'ярні, там тоді було, м- здається, а, коротше, була кав'ярня на, на, на розі з, з грушею. І я фотографував спочатку з вікна те, що там відбувається, а потім я думаю, так, треба зробити по-іншому, треба підійти ближче. Як це слоган National Geographic, ми маємо підійти ближче, щоб ви могли бачити краще. І я на секунду представив собі, що так, я ментовський тихарь, я насправді СБУшник або там мент з власної безпеки, там, чи ще звідкись, чи просто там з дусі хтось. І я там зараз з, разом з ними, з цими ментами. І вони мої, типу, коріша. І я маю вийти, і просто я собі щось фотографую, а, але я не протестувальник. Я знімаю з себе жовто-блакитну стрічку з рюкзака, а, І я виходжу туди і починав фотографувати їх, посміхаючись, якщо хтось проходить з ментів повз мене, типу, показуючи йому так, типу, і щось таке. І я зміг відпрацювати півгодини до моменту, поки природнє світло пішло, і мені вже не було можливості а, там, там бути. І після цього я почав звідти йти. Окрім інших світлин, мені вдалося тоді задокументувати, і ми до цих кадрів повернемося. Зараз у мене їх з собою немає, але ми повернемося до них і завтра, і в п'ятницю. Я ще раз попрошу показати ці пару кадрів, якщо хтось пропустив, тому що це насправді феєрія. Це біркута і звичайні менти, які розграблюють, тобто попрошу ще раз, які розграблюють а, табір. Вони, що вони роблять? Бо я здивився на ними, я робив ці кадри, да? Вони відбирали там за розмірами якісь речі. І не тільки для себе, для своїх дружин, можливо, доньок. Вони шукали розміри з емками, вони шукали ески там. Вони там це робили. Я підходив достатньо близько, щоб побачити, що вони роблять. Вони відбирали там собі мотлох для того, щоб передати дружинам. Це компанія ніщебродів хапуг, яка отримала зброю в свої руки і яка досі жила в реальності, коли вони були такими самими кріпосними, якими були, я не знаю, якими вони були за, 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 ну, гіршими, ніж за Радянського Союзу. І оце враження їхньої ницості, знаєш, в усіх вимірах, а і водночас, ну, воно не викликало жалю, воно не викликало емпатії, але воно викликало абсолютну огиду до імперії, яка виховала їх такими. А, тому що більшість із них не, знаєш, не цинічні якісь там а, еф ес бешні терористи, да? Це просто, чорт забирай, мусора в гіршому розумінні цього слова. І от коли я говорив про те, що це війна з імперією, я тоді відчував, що це війна з імперією. Я не відчував, що це війна з Росією. Ти абсолютно правильно сказав. Ми тоді не відчували, що це війна з Росією. Більшість із нас, можливо, хтось, ну, принаймні, я ні. Але я на той момент, а я відчув це в Криму через тиждень, рівно, двадцять сьомого лютого. Але я відчував тоді, що це війна з імперією совєтською, ось цим її спрутом, який породив оце абсолютно нице а, і потворне створіння, як а, о, о, та ментура, якою вона була.